Честно, вот честно, вам я не
Понятые, э,
Це політичні
должен ничего не говорить.
А, а вы, а вы
справи.
Будь ласка.
Будете все давать, должны вы чи не должны.
можете прокомментировать, ну,
Ничего я не буду комментировать. Звертайтесь в колл-центр наш, пожалуйста, и там получаете все комментарии.
А які у вас?
какой колл-центр?
В наш у, в відділ е, зв'язків з громадськістю У М В С України в Чернігівській області.
Наш это кто?
Будь ласка.
а хто у вас начальник?
Віталій Михайлович.
У нас начальник УБОЗ У М В С України в Чернігівській області Філашкін Вадим Сергійович.
Вы понимаете, что там я информ...
Да.
Вы находитесь сейчас здесь, в помещении э, мэра города.
Да, в Нежині. Да.
Хрена себе, щоб це таке було.
И я бы хотел знать, почему вы здесь находитесь. Там в пресс-центре мне этого не скажут.
Будь ласка, туди звертайтесь. Все там скажуть. Якщо в- мер хоче сказати, пускай скаже.
Це громадське приміщення, ви маєте сказати, де, ви- де.
Угу.
Чому ви тут?
Тобто ви відмовляєтесь від будь-яких коментарів, так?
Да, я відмовляюсь від будь-яких комен- коментарів.
Добре.
Я вас не запрошував.
О, у кабінет міського голови запрошувати ви повинні, чи що?
Та мене не треба запрошувати. Якби ви трошки тут були, знали щось в Ніжині, то ви б знали, що мене не запрошують ніколи.
Нічого собі. Оце замашки у вас.
Я ходжу сам сюди.
Позвоніть на гарячу лінію просто.
Да ну.
Ну позвоніть, будь ласка.
Чого? Давайте дзвонить, чого ви стісняєтесь?
Ви будете щось коментувати?
Дзвоніть на гарячу лінію БОЗа.
Е, да, я скажу наступне, що е, слідчий УБОЗу, який е, прийшов ознайомити мене з протоколом про
Скоренько.
Ну,
е, корупційне правопорушення, так?
Да, адміністративне корупційне правопорушення.
Е, унеможливив е, моє спілкування із е, представником, із керівником юридичного відділу, перешкоджав мені у спілкуванні з адвокатом, е, не давав час на с- е, коментарі мого адвокату, е, доходило до фізичного протистояння.
та вони змовилися. Останній день прокурора в городі, вони вирішили на хату брати.
От, е, і унеможливило будь-які мої стосунки і по отриманні мною правової допомоги в д- в даному процесуальному, я так
І этот чоловік
Я, я не знаю, я ж.
розумію, дійстві за незрозуміло сфабрикованою справою, з якою я абсолютно не згодний. Е, Отримати можливість написати заперечення теж від мене вимагають негайного підписання цього протоколу, що я вважаю порушенням своїх конституційних прав.
А що вам е, вину вважають там, якщо можна?
Е, Ну, це по тому питанню, яке озвучувалось на сесії стосовно корупційних, е, начебто, діянь міського голови з приводу підписання ним самого на, на себе е, розпорядження про перейменування і надбавки. Коментарі ці давалися, цій справі надавались на сесії е, начальником відділу запобігання корупції Ніжинського міськвиконкому, тому я вважаю, що я не погоджуюсь з тим, що написано в протоколі, тим більше, що там ссилаються е, на покази депутатів, які підтверджують мою вину, що насправді не відповідає дійсності. Тобто я вважаю протокол сфабрикованим, е, абсолютно замовним і з намагання Наших опонентів, які неодноразово нас тут залякували і погрожували, це, кажуть, наслідки цих погроз і цієї діяльності.
А чого ви тоді чекаєте, якщо міський голова не підписує протокол?
На даний час я чекаю, щоб міський голова, на даний час він скористався правовою допомогою свого адвоката, вони готують пояснення до цього протоколу.
Ми чекаємо зараз.
Все.
Угу.
Також хочу зазначити, що тільки після присутності тут громадськості слідчий дав мені можливість скористатися правовою допомогою адвоката. От. І незрозуміло, звідки взялись заготовлені поняті, незрозуміло, хто, звідки, як.
Без паспортів.
Без паспортів, без нічого, які відмовились представитися.
Без паспортів, а як же можуть бути е, поняті без паспортів?
На даний час вони тут присутні.
А, тобто ви вже так віляє.
Їх немає?
Ви зараз, вибачте, ви зараз розмовляєте, наче я міліціонер, а ви злочинець.
Да нет.
Це, це такі, ну, типові відмазки злочинців, хуліганів.
Я вам с- давайте, я не буду ни, не комментировать ни одного действия, ничего. Я сказал, обращайтесь по всем тем запереченням.
Ну, тобто в прес-службі нам скажуть, чому поняті були без, без паспортів, так?
Будь ласка, звертай, звертайтесь туди. Будь ласка, туди звертайтесь. Повноваження міського голови ф- починаються з моменту його оголошення про результати виборів на першій пленарній засіданні.
З моменту складання присяги, звичайно.
Да. Оголошення результатів виборів закінчується з моменту е, вибрання нового голови або дострокового припинення повноваження.
Або дострокового припинення, так. Так, згоден.
Е, Дане рішення, дане рішення відповідно до статті сорок другої приймалося в діях е, повноважень якого міського голови?
Десятого року скликання.
Як в діях якого в діях повнов...
Шо- Шостого скликання десятого року.
Я спитаю, в, повнов... в діях повноваження якого міського голови?
Ніжинського міського голови Чернігівської області.
Ніж хто був на той час по...
Приходько Михайло Васильович.
Приходько. Він коли склав дострокове повноваження?
У березні якого?
В березні дві тисячі тринадцятого року.
тринадцятого року. Чи...
Склав повноваження.
Так.
Стаття сорок друга вичерпала його повноваження.
Так.
Як можна користуватися даним рішенням, коли згідно сорок другої статті дані повноваження вичерпані? Далі. Йдемо далі по вашому...
Под... Подождіть.
Подождіть.
Читаю.
Подождіть, шановні.
Подождіть.
А що, убралася стаття зовсім?
Покажіть мені, будь ласка, де отам написаний Приходько.
Приходько.
Я спитаю, в поря-, в порядку статті сорок.
Лариса, я тебя прошу.
Подождіть, а чи вичерпало чи ні, я вам задаю встречне запитання.
Я тікаю.
Да.
Дивіться, чи вичерпало чи ні, ви кажете, покажіть мені хоч одне рішення сесії, де вказано, що вичерпались повноваження того міського голови.
Угу. Згідно закону вичерпалося.
Так при чому тут закон? Ви ж посилаєтеся зараз, ви працюєте від цього рішення сесії.
Ну, потому що ви, ви, ви ж спираєтесь на закон. Ви ж спираєтесь на закон.
Звичайно.
Далі. Йдемо далі. Встановлено сорок відсотків посадового окладу. Надбавки. Далі. Іде шосте рішення, шостий пункт. Е, точніше п'ятий. Здійснювати щомісячне преміювання відповідно до особистого вкладу та загальні результати роботи, а також до державних професійних свят та ювілейних дат, дат у межах коштів, передбачених на преміювання у кошторисі викон-, виконавчого комітету Ніжинської міської ради та комбінованих коштів на оплату праці відповідно до розпорядження міського голови.
Так. Так.
Читаємо з вами.
Здійснювати щомісячне преміювання відповідно до особистого вкладу. Хто особистий вклад вирішує?
Сло- Слово в слово переписано з постанови двісті шістдесят вісім Кабміну, так?
Міських? Не спорю.
Із колективного договору.
Тепер спрашиваю, хто здійснює в даному випадку, відповідно, хто здійснює е, аналіз і...
Ні, голови. Голови і заступників і керуючого.
Я ще питаю, хто здійснює, подождите, хто здійснює аналіз і встановлює, в- е, вирішує розмір цього особистого вкладу?
Сесія міської ради, депутати. Сесія міської ради.
Встановлює, і хто встановлює процент надбавки відповідно до виконаних обов'язків? В, дан, в даному випадку.
Депутатський корпус шляхом прямого голосування, винесенням рішення сесії.
А хоч одне рішення таке було?
Ось воно є. Єдине, не скасоване і не добавлене.
Та ні, тут, тут, тут нема жодної процентовки.
Нема жодного рішення, яке б спростовувало, скасовувало або доповнювало це рішення на сьогоднішній день.
Я вам сказав, відповідно до сорок другої статті воно вичерпало свої повноваження.
Да при чому тут сорок друга стаття?
Цей ви, це, ви- це висновок дала Держфінінспекція.
При чому тут сорок друга стаття?
Я вам поясню, цей висновок дала Держфінінспекція. Крім цього, ви вказуєте, що рішення, те ж сесія приймає, де депутати, що преміювання здійснюється відповідно до особистого вкладу.
Не я вказую, а депутати вказують. Так.
Преміювання здійснюється відповідно до особистого вкладу.
Так.
Особистий вклад хто оцінює?
Так.
В конкретному випадку.
Громада. Або представники громади, депутати міської ради.
Подождите. Конечно. Конечно. А выплачивалась премия на основании чего?
На основанні того, що там написано, розпорядження міського голови.
Не спорю. Не спорю, пользовались. Я считаю, незаконно.
Так.
В дальнейшем, кто вы...
Ви ж не суд.
Подождите.
У вас своя думка, у нас своя.
Да, я складно по, по цьому приводу, про, з цього приводу протокол.
Так. Так.
В дальнейшем, когда принимались розпорядження міського голови по процентовке свого особистого вкладу і визначенні свого особистого вкладу, на основании которых выплачивалась эта премия и размер этого процентовки, который установила, установлена только в распоряжении міського голови, вот когда при проведении этой процентовки и вирішенні питання о том, что сделал он вклад или не сделал, он только одноособово приймав рішення.
Так. А дозвольте запитаннячко вам зустрічне. А є хоч один документ або матеріал, який не підтверджує те, що він цю процентовку не заслужив? Є звернення депутатів, є якісь рішення, розпорядження, постанови суду, які скасовують це рішення чи розпорядження.
Я, я вибачаю, я вибачаюсь, я вибачаюсь. Все. Я, я не рассматриваю.
Ви розумієте, я виходжу з цього.
Смотрите, з цього приводу, виходимо з цього приводу. При вирішенні питання про встановлення собі проценту премії,
Не він собі встановлював, йому встановили депутати.
розмір премії, розмір премії встановлював тільки він. Даже в цьому, в цьому, в межах коштів, не в межах.
Так.
Розмір був не визначений навіть депутатом.
Розмір був визначений ізначально в десятому році.
Па- Я вас не перебачаю, не визначений був розмір, не визначений був.
Я вибачаю. Добре.
Не визначений. Згідно цього рішення, нема цього, згідно цього рішення немає розміру премії, визначеного розміру.
А що ж ото перед вами тоді лежить?
І в цей момент, коли він вирішує питання про встановлення собі певного розміру премії, у нього столкновення личностных И служебных полномочий соприкасается. Пускай он даже буде належним чином виконувати свої функціональні обов'язки і належним чином оцінив виконання своїх функціональних обов'язків, але конфлікт інтересів не передбачає настання наслідків.
Дозвольте одне запитання.
За, завжди...
Дозвольте одне запитання.
Почекайте, я не пере... вас не перебивав, не перебивайте. І тому цей конфлікт інтересів, який виникає і не...
Добре.
який не передбачає наслідків, формує і неповідомлення про цей конфлікт інтересів міську
Кого? Кого міський, кого міський голова повинен інформувати про конфлікт інтересів?
в поря... порядку статті дванадцять прим. Закону України про службу органів.
Голову ОДА?
Ви послухайте, в порядку статті дванадцять прим. Закону України про службу в органах місцевого самоврядування чітко визначено, що міський голова та секретар ради повинні інформувати про виникнення конфлікту інтересів сесію ради. Чітко визначено.
Так.
Я сказав, відповів на ваше питання.
Так. А тепер я вам запитання ще одне задам. А що ж робити із локальними нашими документами, актами локальної дії, яким є колективний договір, де встановлені розміри чітко, відсотки, премій, надбавок, матеріальних допомог і всього іншого?
Премій згідно по...
Єдине, що вирішує, чим відрізняється міський голова, заступники, секретарі, керуючий від інших пересічних посадовців, це тільки тим, що їм розмір встановлює виключно сесія міської ради, а порядок здійснюється на загальних підставах.
Скажите, каки... Скажите, каким пунктом визначено положення про преміювання, каким визначено пунктом розмір премії?
Якщо не важко, принесіть, будь ласка, положення про преміювання.
Яким пунктом? Если мы уже устроили здесь громадську дискусію, не менше десяти відсотків сказано.
Да це не дискусія, ви просто вивчіть, вивчіть документи. Да ні, двадцять п'ять відсотків, не десять.
Ні, ну, я от дивлюся, е, ви протокол написали, да, Олександр Сергійович?
То у вас старе положення прошлогоднє.
Вам задають питання, а в мене таке враження, що ви не розібралися, не, не читали тих документів і швидше всього, що не хотіли їх читати.
Я читав. Я їх всі читав і всі вивчив.
Да просто звідки десять відсотків, там мова про десять відсотків, якщо вже у
А чого ви тоді ви питання по цьому задаєте?
Положення про преміювання.
нас півроку вже двадцять п'ять у
Питання, питання стоїть так,
Я кажу про, про
нас діє.
що з дня на день
положення преміювання.
Да змінене воно.
зміниться губернатор області. З дня на день.
Откуда вы знаете?
Розумієте?
А в хорошую пользу или плохую, скажите, пожалуйста.
Не в користь, е, е, скажімо так, е, Валерія Дубіля. Тому що Атрошенко і Дубіль — це їх е,
А, вот так.
Конфлікт інтересів.
несприйнятність. Ні, несприятність
Конфликт.
Ні, тут справа не в конфлікті.
е, один,
Да ладно.
Тобто ми виходимо в двох словах, щоб було громаді зрозуміло.
одно, одна особа іншої.
Значить, рішення сесії, розпорядження міського голови являється легітимним до чо-, до цього часу, поки воно не буде вичерпане, або воно не буде судом скасоване, або його дія буде припинена в інший законний спосіб. І що це розпорядження? Що, вірніше, що це рішення, що розпорядження про преміювання виготовлялося на підставі чинних легітимних нормативних документів, як локальної дії, так і загальної дії, правильно?
Якщо ви мені скажете, що є якась заборона, або відмінено, або скасовано це рішення, або депутати виходили з тим, щоб саме Ліннику знизити, зменшити або збільшити розмір чогось, я б сказав, да, ми такі не спрацювали, ми не взяли до уваги, ми не побачили. Но якщо діє з десятого року і ніхто нікому навіть в голову не приходить змінити там розмір або порядок, що ми повинні робити?
Ми... Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Ми розглядаємо законність виплати премії або виникнення конфлікту інтересів.
Да не конфлікту.
І законність.
Ми законність цього розпорядження, чи верніше рішення сесії розглядаємо.
Я це як наслідок вказую в тому, що при виникненні конфлікту інтересів настали наслідки. А сам конфлікт інтересів, наслідки, я вважаю, що незаконне отримання премії.
Які наслідки?
Ні, ви, ви,
Він ще в десятому году був ще тільки
Якщо навіть...
Да.
депутатом.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Ви що?
Якщо навіть навіть наслідки...
ви при- прив'язали цю незаконність до прізвища Приходька.
Я, я вибачаю, я вибачаюсь.
Да.
Якщо б даже навіть наслідки не настали, все одно був би факт вчинення адміністративного корупційного правопорушення. Оскільки конфлікт...
Або вас.
На вашу думку.
Ні, на, на думку закону.
На вашу думку.
На
Де
Я теж.
ва... Ви не закон. Ну давайте не поняття
Ну, ну ладно, давайте
норми
підміняти.
по сути.
закону, норми закону, де чітко прописано виникнення неповідомлення про конфлікт інтересів, в незалежності від того, настали наслідки чи ні,
На... Знову, на вашу думку.
Це такі юристи.
за це настає адміністративна відповідальність, согласно сто сімдесят два сім.
Це
Він сидить на одному законі.
це Да?
А, а Кирсанов себе таким образом начислял?
Він сидить на одному законі. Все один взятий закон.
Он секретарь.
Конечно. Конечно.
Секретарю не предусматривается.
А виконуючий обов'язки?
Ка- Конечно.
Виконуючий обов'язки такого поняття нема.
Він був виконуючий обов'язки, був секретар, користувався саме цим актом.
І он... Питання, пита, питання, питання таке. Він отримував посадовий оклад міського голови чи секретаря ради?
Секретаря ради.
Секретаря ради. Законом передбачено, що по секретарю ради потрібно приймати рішення відповідної ради.
Ну вы же понимаете, что это формальности всего лишь на все.
Я закон беру. Законом не передбачено, що по секретарю ради повинно відповідне рішення бути.
Кончилась вода в них.
Тому вважаю, що він законно отримав, читаю.
Фонд преміювання.
Добавив розділ про прийняття та виплату матеріальної допомоги працівникам виконуючого органів міської ради, номер розміри та порядок виплат премії та викласти у такій редакції. Фонд, а, ну двадцять п'ять у вас розмір двадцять п'ять.
Да, двадцять п'ять, тому що то у вас застаріла інформація. Я ж кажу, не може бути десять.
Фонду премія утворюється у розмірі двадцять п'ять відсотків міщого фонду оплати праці працівників виконавчого
Так от навіть з матеріалами не ознайомився. Він
Да, да.
міської ради та економії фонду оплати праці.
не знає.
Так.
Він, ви ознайомилися з документами, які
Ну він же не є граничним.
Він не є
Правильно?
е,
граничним, але є він загально визнаним і
Конечно.
дозволяють протокол
встановленим фінансовим
Загально визнано.
написати.
управлінням, сесією міської ради, кошторисом.
Не спорю. Сесію ради він не встановлений.
На рік, на рік кошторис передбачає премію міського голови. Ви розумієте, що ті гроші вже заложені в кошторис для того, щоб преміювати голову протягом року.
Не менше двадцяти п'яти. Я не спорю. Я не спорю. Не спорю, он закладывается в кошторис. Но, по, ну, з цього, ну, з цього приводу повинні депутати прийняти рішення, вибачте мене.
Він нічого нового туди не додав. Вони прийняли його в десятому
Та не
В
році.
приймали.
І з десятого року не прийняли жодного другого.
десятому
От хай вони приймуть, от дай Бог, щоб після ваших оцих заходів депутати зібралися і винесли це питання.
Ну ви можете Я вибачаюсь, ви можете стверджувати, що депутати в дві тисячі десятому році голосували за прийняття рішення місь... посаді міського голови чи окремо особі?
Он перед вами рішення, там все написано. Посаді чи фамілії.
Рі-, ріш-, рішення писали депутати чи особа, яка була тут, знаходилася в міській раді?
В виконавчому комітеті міської ради.
Там написано, хто подає, написано, хто подає на рішенні,
Посаді, а не особа.
І бачу, хто підписував.
і хто затверджує, і хто підписує.
І бачу, хто підписував. А хто приймає?
Підписує голова.
А хто приймає і голосує це?
Сесія міської ради.
Сесія, яка формується з, з кого?
Більшістю.
З депутатів.
З депутатів, звичайно, десятого скликання.
Скільки там було присутніх депутатів?
Ой, шостого скликання, в десятому році.
Шостого. Конечно.
Легітимне на сьогоднішній день. Скликання не мінялося.
Конечно.
Голова не мінявся.
Скликання. Голова мінявся.
Цю, голова мінявся, але позачергові вибори. Ви пойміть одно.
Позачергові вибори.
Голова працює.
Нові повноваження.
Голова працює з цим самим скликанням депутатів, з цими самими депутатами, з цією самою каденцією, які прийняли йому рішення по премії.
Не спорю, ще не, не спорю. Не спорю. Не ему приняли.
Ну, це ж не минула каденція приймала, а саме та каденція.
Я понимаю, я понимаю, то есть не не как юрист, а как журналист, что э, речь идет как в запятых в законе.
Ви розумієте чи ні?
Не в запятых законе.
То
Речь идет о том, что, возм-, имея возможность удостовериться і уникнути конфлікту інтересів, Лінник цього не зробив.
Та що ж він должен зробити?
І уже наслідки настали, дослідження наслідків приводить до того, що незаконно отримав.
А конфлікт інтересів — це на вашу суб'єктивну думку, ми так тепер почули, розуміємо.
Не на суб'єктивну думку.
Ну да, вже тепер, а на яку?
Ну, а виходить,
Тепер ні, чого, ми почули,
А що виходить на
що так.
ми почули, що це ваша суб'єктивна думка, що тут конфлікт
Яку суб'єктивну? Ну яку суб'єктивну думку?
Я, моя думка така, знову ж таки, суб'єктивна думка,
інтересів.
Мы же с вами разбирали.
без коментарів.
третьего числа он подписывал свое распоряжение.
Ні, ми тепер уже
Якби,
Третього числа.
по-другому розбираємо.
якби голова одноосібно, не маючи на руках чинного
Тому що в нас ось колесник прийшов.
Подождите.
рішення сесії шостого скликання, прийняв рішення про преміювання себе, оце було б перевищення, оце було б зловживання.
Ми тепер вже по-другому розбираємо.
Я б вміняв зловживання.
Но він то це зробив. Ви зрозумійте одне, на підставі чого він видав розпорядження. Там написано чорним по білому, підстава, чинне рішення сесії, чинне, воно не скасоване, воно не змінене, воно не оскаржене в суді, воно не доповнене, не добавлене.
Підстава друга, рішення друге. Ну не чинне.
Тобто ви зрозумійте, давайте почнемо з того, говорити як фахівці.
Але воно його не стосувалося. А если фининспекция ошиблась?
Суб'єктивна, ні, суб'єктивна сторона.
Что?
Давайте, да, що ви ошиблися і ото
Держфінінспекція ще ще.
Давайте так.
все ліквідується.
Да я не ошибся, извините.
Давайте візьмемо суб'єктивну сторону.
Да.
Чи мав намір Лінник, чи мав намір Лінник,
Ошиблися.
Да.
використовуючи службовий стан, отримати якісь премії надбавки?
Мав. Мав.
Ні. Це скаже тільки суд. А от ви зараз говорите упереджено, розумієте?
Да. Я вважаю, що мав.
Це ви вважаєте. А я вважаю, що ні.
Це сказав
Я, я,
А я вважаю, що ні.
Андрій Миколайович, який дзвонить постійно.
я, я ще, ще сказав,
Ні.
Андрій Миколайович, який
крім цього, що рішення цього
Якби,
дзвонить все время.
приймається судом.
ні, шановні, якби у нас не було цього, розумієте, оцього, якби у нас не було, я б з вами погодився повністю. Покажіть мені хоч один документ, який заперечує, скасовує, доповнює або відміняє оце рішення.
Норми цього рішення самі с- с- визнають, що воно втратило чинність свого
Де воно втратило?
Де втратили?
Держав... Де- Державна інспекція.
Покажіть, покажіть.
сорок друга стаття, та я спираюсь.
Хорошо, на якій підставі тоді з десятого року получають всі заступники премії, зарплати, усе, усе решта, оці, тут, розумієте, тут мільйон трати, отут.
Така...
Мільйонний. Чому такий один Лінник страждає? Давайте тоді починати з Кірсанова, мене, Мороза,
Потому что...
А що ви кив? Да.
Подождите, Кирсанов, Мороз, вы говорите про секретарей, которые имеют право по закону получать эти премии.
Роговинської і так далі. Звичайно.
На основании распоряжения.
І Приходько також.
Да, да, да.
А Приходько тоді.
Приходько, у него Приходько решение было.
Ні, ну ви розумієте, це, це дискусія, тобто суб'єктивна.
Все там Приходько
И он ви- виконав.
Так там фамілії не написано Приходько.
написано.
Там міський голова.
Все там написано
Міська голова.
Там написано, с- відповідно до сорок другої статті прийняти.
Приходько.
сорок друга стаття повноваження міського голови.
Да не закінчується вона ніколи.
Да вона закінчує з моменту дострокового припинення.
сорок друга стаття не закінчується. Як тільки голова,
Місцевого самоврядування.
Одну хвилинку. А, а скажімо так, міський голова Михайло Приходько теж е, визначав сам собі премію і не затверджував.
як тільки голова припинив, п'ятдесята стаття, зразу ж. Ні, це наша копія, так же?
Моя, моя.
От.
Він розмір е, сам визначав.
Вибачаюсь.
Ні.
Вибачаюсь.
п'ять, двадцять п'ять чи скільки.
Ні.
Вибачаюсь, на той період не діяла норма закону, коли приймалося це рішення.
От дивіться, які в нас закони. Ви представляєте? За обід.
Як, не, яка норма?
Потому что закон о коррупции в одиннадцатом году возник.
Можна сад...
В одиннадцатом году приняли закон о коррупции. О том, что письменно повідомлять, приняли изменения в
По договорам встановлено двадцять
В
двенадцатом или тринадцатом году.
п'ять відсотків.
двенадцатом году, в апреле
Да, в
Ось іде
месяце.
апреле месяце.
акт локальної дії.
Два місяці, місяці тринадцятого року?
Тобто розмір встановлюється не оцім премії, а оцім.
Тут уже можно было расценивать, он мог ссылаться, то, что он выносил этот вопрос на сессию.
Ось колективний договір.
І повідомлення.
Розумієте? Тут же написано, відповідно до. У нас було воно до тринадцятого року було десять відсотків фонду заробітної плати і плюс економія фонду заробітної плати. А із тринадцятого року стало двадцять п'ять, тому що конфлікт у нас був, у нас не хватало грошей. Ми премію писали до двадцяти п'яти, а вона не була закладена ізначально в кошторис, розумієте? Ми ніколи не вкладувались на кінець року.
Ну да.
І за чого були внесені зміни у колективний договір, на зборах трудового колективу, загальними зборами і так далі, зареєстрований у встановленому порядку управління праці і соцзахисту населення. Тобто тут, ну, на сьогоднішній день, розумієте, ми почнемо з того, суб'єктивна сторона правопорушення. От на мою думку, я любому судді буду говорити те, що я говорю зараз.
Ну ви як свідок є.
Моє суб'єктивне, так звичайно, тому що моє суб'єктивне бачення, моя думка,
Я вказав, що у вас є.
Буква отклеїлась.
що якби воно скасовано було, заперечено, або оскаржено, або доповнено, що Лінника, наприклад, по-, призначили Лінника, вірніше обрали, прочитав він присягу, встав секретар ради, чи встав там голова комісії по законності і сказав, шановні мої, а от тепер давайте зробимо так.
Так, оторвите.
Раз цього зроблено не було, значить воно чинне. Люди навіть не поверталися, по ньому живе бухгалтерія з десятого року, по цьому рішенню.
А почему тогда возникал вопрос у того же бухгалтера по выплате зарплаты о том, что...
Це вже питання двадцять п'ять.
О, то то ж
Господи, мати Божа.
А що таке економія для бухгалтера?
таке.
Ви знаєте, що таке економія для бухгалтера?
Таке ж. Ви хочете, зараз позовемо
Чого вопрос?
Я знаю. Я знаю вашу...
бухгалтера сюди.
Ну, не надо мне бухгалтера.
Вызвать бухгалтера вам?
Я здесь не...
Не, ну давайте.
Я...
Ні, скажіть, будь ласка, хто такий Андрій Миколайович?
Не, пожалуйста, у вас осталося тільки один.
Кто Андрей Миколаевич?